Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні наша локація Дельфіній риф в місті Ейлат. Дика його частина, дика чисто умовно, бо на березі встановлені великі намети і працює душ, в якому можна обмити солону воду з тіла і спорядження. Зараз ви побачите невелику частину мешканців моря, яких мені вдалося зафільмувати приблизно за півгодини. Цього красення називають чорнобокий веснянкуватий яструб або яструб Форестера. Росте невеликим, 22 см. Сарган звичайний. Довжина тіла досягає 93 см. Мешкає майже у всіх морях і в Чорному морі теж. Харчується в основному більш мілкою рибою. Всім відомий завдяки дитячій анімації клоун двосмуговий. Мешканець коралових рифів майже всіх тропічних континентів. Живуть парами. Фермерська риба. Пара має свою територію, яку контролює, виносячи з неї водорості, які їм не подобаються. Самка відкладає ікру, за якою піклується самець. Ще одна прикраса Червоного моря – аравійський хірург. Назву свою отримав завдяки гострим, як лезо, наростам біля основи хвоста. Я спочатку думав, що це змія, але ні. Це зміїний або змієподібний вугор плямистий. Кінчик хвоста має твердий, що полегшує швидке заривання у пісок, харчується рибою та ракоподібними. Полює з допомогою добре розвинутого відчуття запаху. Ця крихітка називається червономорський довгорилий єдиноріг. Має витягнуту морду, що закінчується крихітним ротом. Ізраїльські іхтіологи називають його ще скіфіта хедек – піднятий хобот. З англійської назва цієї яскравої риби перекладається як вишукана риба-метелик. Але між собою ми її називаємо монетка. Зустрічається зазвичай парами. Живиться поліпами та щупальцями анемонів. До вашої уваги лірохвоста риба свиня. Харчується донними безхребетними, поширена в затоках біля коралових рифів, зустрічається від Червоного моря до Французької Полінезії.
Гіпаскарус харіт – родич риби папуги. Харчується водорослями. При відсутності самців для спарювання деякі самки міняють стать. Це ще один різновид риб-метеликів. Називається шевронна риба-метелик. Зустрічається зазвичай парами. Контролюють свою територію. Живиться поліпами і мешкає в багатих на коралові рифи затоках. Масковий пуфер. Проживає у водах майже всіх тропічних морів світу. Відносно повільний, іноді дозволяє собі підпливти дуже близько до людей заради цікавості.